Голубці з м'ясом для оборонців готують п'ятеро господин села Махнівка. Альона Копецька нарізає цибулю для смаження. Суспільному розповідає, її додають у фарш, щоб був смачніший. Свиніна м'ясо смачне, гарне, з домашньої свинки. Ми його перемололи, 10 кг фаршу в нас помили рис. До прозорої водички. Рису тут до двох кілограмів. Збираються щодня, каже Альона Копецька, у кожної її рідні та знайомі, які боронять Україну. У мене брат, двоюродний, зник вже другий рік пішов. У мене кумна війні, був на Запорізькому довго, потім на Харківському. Та зараз на реабілітації. Пораненням ранення, по було. Готову страву заливатимуть соусом. Секретом його приготування ділиться Наталя Топольська. Аджика суха, томатна паста, соус, на основі аджики, олій і вода. Зорганізувала господинь Ірина Дегай. Суспільному розповідає, до Махнівки 32 роки тому переїхала з Луганської області. Звільничи не родом чоловік. Готувати для ЗСУ вирішила, бо й досі болить за малу батьківщину. Я сама з Луганської області, зараз місце Сорокино, колись був Краснодон. У мене там всі рідні в одній ограді. Я не можу з 14 року довідатись навіть на кладовище. Я настільки ненавиджу цих окупантів. Мені настільки боляче за наших цих хлопців. Готують голубці в автоклаві у реторт пакетах. Ольга Міщенко каже, все вимірюють до грама. Голубці ми накладаємо десь з розрахунку ну, 330-340 грам і доливаємо соусом, аби загальна вага у них виходила до 600 грам десь. Все це на вагах контролюється і передається на етап запайки. Далі показує нам страву, яку приготували напередодні. Сюди ми е Поклали 40 пакетів голубців, які вже можна вживати. А майже 4 години вони при високому тиску і температурі до 120 градусів готуються для того, щоб вони могли зберігатися в будь-яких умовах. Ольга Міщенко родом із села Дергачі Харківської області. До Махнівки переїхала наприкінці березня 2022-го. Ми про війну дізналися не з газет і не з засобів масової інформації. Ми про неї дізналися з вікна, коли бачили цю канонаду і чули, і будинок аж двох тів, дах підстрибував. Мій дім він знаходиться десь в кілометрах 30 від російського кордону, і там спокійно. Майже ніколи не буває. Я не можу залишатися осторонь, коли особливо мій дім потерпає від навали російської. І я не можу ніяк на це вплинути. Сидячи тут, я не роздумуючи, доєдналась до цього волонтерського руху. Моя мотивація дуже сильна. Я хочу додому. Мотивують господин і прапори та подяки від військових. Це відео їм надіслали з передової. Ох ти, голубчики. А що нас за голубчики? Об'єднані з вірою, село Махнівка. А, і Руська нам прислала. Ірочка, дякуємо тобі, дякуємо вам, дівчата, за таку смакуту. Дякують нам і просять ще, і ще, і ще. Вони говорять, що навіть вдома мама такі голубці не робить, як ми. Термін придатності голубців від Махнівецьких господинь 12 місяців. Дату виготовлення наносять на ретурт пакет. Це вже готова продукція, яку можна в будь-який момент тут -от на насічці відкрити і смакувати. А дата повинна бути для контролю, коли виготовлений цей пакет був, для того, щоб люди могли розуміти по термінам придатності. Вони переживуть цю жару, вони спокійно зберігаються, адже це дуже така упаковка, яка ну, навіть, мабуть, краще ніж скло з квітня 2024-го Приготували понад 5 тисяч реторт пакетів, каже Ірина Дегай. Голубці, які господині накрутили сьогодні, передадуть на Запорізький та Херсонські напрямки. Датовані 24 липнем. Поїхали на Донецький та Харківський. Ольга Антохова, Андрій Нєстіров. Суспільне новини. Вінничина.